Добрий день, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас нарешті на своєму YouTube каналі. Дуже за вами скучила, і тому, сподіваюся, ви також за мною скучили. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Давайте подивимось таке питання. Зустріч Путьки і Конченого. Кінчений. Тобто зустріч Путіна або людини, яка виконує роль Путіна, і Кінченина. Кім Чен Ина. Про що говорили? Про що говорили? Які результати? Про що говорили? Про поставку зброї. Про поставку зброї і, скажімо, поставка зброї до Росії або взаємопоставка. І е, робили превенцію, превенцію, е, зруйн, зруйн, превенцію руйнування партнерських стосунків. Ось, ось, це був шаг до унеможливлення розірвання партнерських стосунків, якщо дослівно. Ну, ми знаємо про це, да? Вони в будь-якому випадку підтримувати один одного. Ми про це знаємо. Да? Все. Я не буду говорити, що я там, ну, я про це знаю, а карти це підтвердили. Так, превенція до розірвання партнерських стосунків. Уникнення розірвання партнерських стосунків. Ну, тут йдеться також постачання зброї, і ні в якому разі не кидати один одного в біді, якщо ще можна так сказати. Постачання зброї. Ну, знаєте, тут ще можуть бути і військові якісь, військові, військові, допомога живими ресурсами, да? Я правильно розумію? Допомога живими ресурсами. В будь-який момент, да, вони отримують якісь ресурси живі. Тобто я так думаю, що це можуть бути не тільки зброя, а це можуть бути ще і військові, живі люди. Добре, з цього виникає інше питання. Чи корейці, ну, військові Північної Кореї можуть піти воювати за Рососію проти України?
Не дочекаєшся, не дочекаєшся, щоби це от планування е, зупинилося. Цілком можливо, цілком можливо, може, може. Не дочекаєшся, щоб ці плани війни зруйнувалися. Не дочекаєшся. Це ніби, знаєте, як такі вже на крайній випадок вони, на крайній випадок. У разі, якщо в Рососії будуть там взагалі якісь капець. Повний капець. Щоб війна не закінчувалася поразкою для Рососії. Ось так, щоб були задовільні результати. Ну, коли буде криза військова, вони можуть очікувати на поповнення. Таке може бути, може бути. Так. Може таке бути, знову ж таки, карти підтвердили. Тобто, якщо вони будуть програвати з ресурсами, вони можуть, ну, скажімо так, попросити, щоб їм підкинули, ну, окрім зброї, людей. Я про людей говорю. Може таке бути. В разі втрати багато людей. Ну, це, знову ж таки, на крайній випадок, якщо в них будуть такі вже передчуття поразки. Вони можуть просити про підкріплення. Цікаво. Цікаво. Але, по суті, по долі так не має бути. По долі так не має бути. Це просто ілюзії якісь, це їхні якісь плани вони будують, е, якщо крайній випадок. Далі. Які результати цих домовленостей для Рососії? Результати домовленості Путлера і Кінченого для Рососії. Результати зустрічі. Ну, що тут у них? Відкриваються перспективи для...
Для розширення своїх повноважень в ситуаціях, в яких вони вагалися розширювати свої повноваження. Ну, іншими словами, відкриваються перспективи нарешті здійснити якісь е, дії, яких вони боялися, або бути енергійно спроможних в ризикованих діях. Тобто, іншими словами, це йде як підкріплення їхнє. Вони будуть відчувати себе, це як план Б для них. План Б. Більш спроможними в ризикованих ситуаціях. Розширюються їхні повноваження, енергій, енергетична спроможність, вогняна спроможність. Тобто вони тепер не будуть думати, чи варто їм ризикувати, чи ні. Вони будуть ризикувати. По дурню, по дурню будуть ризикувати і, ну, такі безшабашні дурні дії. Ось так. Ну, які? Дурнями вони стають, ще більш безбашеними дурнями стають. Ще більше будуть е, застосовувати ресурсів і людей. Знаєте, коли, наприклад, отакий приклад, людина очікує на зарплатню завтра, да? А в неї там залишилось там пару тисяч. І вона, а, завтра в мене буде зарплатня, сьогодні я можу ці пару тисяч потратити, бо завтра буде поповнення. От такий самий принцип. Тобто, в мене там сто ракет, ну, наприклад, я можу їх запустити, бо завтра мені прийдуть двісті. Ну, от, тобто вони таким чином. Так, для України які наслідки? Для України. Ну, про ракети, то я, звісно, це просто приклад, не лякайтеся. Для України які наслідки зустрічі Путіна і Кім Чен Ина? Для України які наслідки в контексті війни? Ну, скажімо так, ми будемо змушені, бачите, карта сім'ї, незадоволені ми будемо, емоційно незадоволені того, що, знову ж таки, імператор, ми, тими обмеженнями, тими обмеженнями, які будуть впливати на наш емоційний стан. Для нас це як е, необхідність бути е, більш адаптивними до нових умов життя. Ось так. Які нам не подобаються.
Ну, бачите, туз мечів перевернутий, це як, знову ж таки, тут може означати і ціль, і погана ідея. Погана ідея. Тобто ми будемо змушені тримати себе в руках. Логічне має переважати над емоційним внаслідок того, що ну, тої загрози, яка може над нами висіти. Я правильно розумію, що е, ворог буде нас ще більше притискати своїм аб'юзом? Ну так, так, королева кубків, кубки. Тут більше йде на е, тиск на емоційний рівень нашого. Працюємо над своїм врівноваженням. Праця над емоційним врівноваженням, е, тримання своїх емоцій під контролем. Тут в такому плані. І все в наших руках. Далі, давайте тоді будемо робити розклад, наш стан, наша спроможність протистояти тій агресії Росії, яка підкріплена корейськими там ресурсами. Наша спроможність протистояти агресії Росії. Покажіть. Ми уходимо від нестабільності, але можуть бути наслідки. Наслідки. Лицар жезлів, він перевернутий. Дивіться, на цій карті він ніби як зробив підпал і тікає, да? А він перевернутий. Тобто ми будемо, наші хлопці будуть унеможливлювати, будуть робити все, щоб піти від нестабільності в нашому домі, тобто в Україні. Але можуть бути певні наслідки. Це буде така от взаємодія, артилерійська дуель, дуель е, між повітряними цілями орків і наших хлопців. Ну, буде так, як і Ну, знову ж таки, гучно буде ціпна реакція. Ну, от як наша спроможність протистояти. Гучно, да, от, трансформація, ціпна реакція, коли одразу йде від, відбій, відбій тої цілі повітряної і зниження тої активності ворога, унеможливлення. Ось так. Ми будемо, ми будемо спроможні протистояти. У нас буде зброя від партнерів. Їде. Їде, їде. Але тут карта хитрощів. Давайте не будемо про це говорити. Їде. Все буде добре. Все буде добре. Бережіть себе. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Дякую вам за увагу. Все є Україна. Незважаючи ні на що, ми перемагаємо, бо ми нездоланні. Тримаємо стрій. До побачення.